Що ж, і перейдемо до нашого першого інтерактиву. Це експеримент, як я вже казав. Тож, будь ласка, візьміть вашу чашку, одна з них має бути порожня, і покладіть на її дно монету. Коли ви це зробите, коли ви покладете монету на її дно, потихеньку відставляйте її, як показано на першому малюнку, як ви можете бачити, так, щоб ви перестали бачити монету. Якщо у вас все вийшло, і ви її як тільки перестаєте бачити, то коли ви почнете наливати воду у цю чашку, через деякий час ви зможете побачити вашу монету. І коли ви це зробите, спробуйте сказати, так, я вже бачу, що Олексій відповів, яким це явище можна пояснити. Так, вийшло, чудово. Добре. Так, дійсно, як сказав Олексій, це явище відбувається завдяки заломленню світла. Одне з тих явищ, яке ще було відоме у давній Греції. І насправді завдяки заломленню дуже багато всього відбувається. Наприклад, інтернет, яким ви користуєтесь, він існує завдяки тому, що під якимсь кутом ось у нас є оптичний кабель, він так і називається оптичний, тому що там використовується світло. І у ньому під якимсь кутом світло перестає заломлюватись, а починає відбиватись. Це явище називається повне внутрішнє відбиття, і воно, тобто світло, багато разів відбивається у цьому кабелі, і завдяки цьому ви маєте таку гарну швидкість інтернету, тобто завдяки саме оптичним явищам. До речі, повні, повне внутрішнє відбивання ще також було відомо у давній Греції, але пояснити його змогли лише, що я пам'ят-, правильно пам'ятаю, десь у шістнадцятому столітті.